Звуть мене Давидова Віра Ігорівна, в статусі як консультант-директор і мій безпосередній спонсор Безрукава Марина Георгіївна в статусі керуючий директор. Знаєте, дуже дякую. По-перше, щоб знайти таку компанію, має людина з нею познайомити. Або ми десь прочитали, і от мене познайомила Марина Георгіївна, мій спонсор, з такою натуральною продукцією, з компанією New Life. А сталося це так, бачите, в роки війни. Я завжди цінувала натуральну продукцію. Ми замовляли хвою там, за кордоном. Вона йшла дуже довго і це було дуже дорого. Але нас і це влаштовувало. Замовляли ми хвою двадцять п'ять років поспіль, постійно. Тобто. І тут ось війна, і ця та компанія, вона пішла просто з ринку України. Дуже дякую Марині Георгіївні, що ми от саме в такий час, але ж вона ніколи не втрачала таку можливість, як і я тепер, порадити щось людині. Можливо, людині потрібна допомога, як і мені. І от вона мене додала просто до своєї групи по здоров'ю, да, до, до продукції. І я стала читати. Дивлюся, також хвоя, ще й без спирту, без цукру. Та й взагалі вся продукція. Я маму свою туди доєднала, кажу, мам, та це ж те, що ми замовляли. Тільки от єдине, що ціни які, кажу, а що такі дешеві ціни? Ну, один от тоді ще тридцять дев'ятий гель, а зараз він для нас коштує сто двадцять п'ять гривень. А от точно такий самий тюбик. Мені здається, що вони також замовляли тюбики однакові, але наклеювали свою якусь наліпку. чотириста п'ятдесят гривень ще тоді, це три роки назад було. Ну, нас і це влаштовувало, нам здоров'я було на першому місці, нас влаштовувало, ну і за пересилку ми ще платили. Тобто приходить, ну що, два тюбика такі замовлю і все. <laughs> І от воно по скільки ж вистачить. Тобто, ну, наскільки корисно, а в нас є тридцять дев'ятий гель, який теж для всього обширно. І вона познайомила мене з цією продукцією. Ми стали читати. І от, знаєте, саме продукція мене і привела до покращення здоров'я і взагалі в компанії. Продукція, правда, класна, про це можна говорити дуже багато. І от мені дуже подобається такий вислів, я собі навіть його виписала. Любіть себе, ви гідні кращого. Мені завжди це говорила Марина Георгіївна. Я дякую, дякую. І на ефірах це часто говорять також. Натуральна продукція дуже важлива. Я ціную натуральне, бо ми з вами натуральні. <laughs> І да, да, як часто говорять про омегу, да? І кажуть, що вона роз'їдає пенопласт. Але лікарі говорять, ну ви не бійтесь, ви ж не з пінопласту, <laughs> кажу, там то вона вас не роз'їсть. І думаю, так точно все слухати, да? Надо просто знати, що продукція натуральна і гарна. І ми, знаєте, ми саме те, що ми їмо. От їмо хімію, ну от у нас вона і починає свою роботу. А здорове харчування – це, звичайно, здорове тіло, а в здоровому тілі і здоровий дух. Да? Тобто за все треба дбати. Спочатку я вивчала продукцію, читала, пробувала. От мені цікаво було, Думаю, як, що це за трава, що туди входить. І, знаєте, з того часу я, звичайно, не мовчу, розповідаю, як я вам вже вам говорила, да, ділюся з людьми, а багато, багато кому вона і потрібна. Да. І для цього, звичайно ж, і ефіри, і все, може, хтось почує, і не може, а люди чують, слава Богу, і молодь чує, і всі. І вирішила я, от пройшов час, невеличкий час, пройшов, і в компанії я з дві тисячі двадцять третього року, з січня місяця. Отак от, да. І в цьому році вже, ну, наступному буде три роки, да, як я вже в компанії. Почала розглядати як додатковий дохід. Дивлюся, ну, люди, отак, ми збираємося на святкову презентацію, люди отримують кошти. І за них, ну, я вже стала постійним споживачем, да, за певний час мені от цікаво, що я можу щось вже оплатити бонусами. Приємно, чую, отак розбираюся більш в компанії, в маркетинг плані. Від інших лідерів теж чую, от інформацію теж, ну, настільки чесно, кажу, мам, говорю, ну я ще такого ніде не бачила, <laughs> щоб отак от, з такою любов'ю було от саме для людей. І вирішила розглядати як додатковий дохід, от саме займатися. У мене, ну, велика команда з тим, що просто так пропоную, як і ви тут присутні, зараз тридцять чотири людини є, ну, якщо взяти свій звіт, да. Багато дуже в Полтаві, Полтавській області, районі, за кордоном, але є в Чутово, дуже класно, що є в Чутово саме наші люди, да, цінують також цей товар, це дуже добре. І, звичайно, як тут займатися, ну, тут потрібно розібратися, просто добре розібратися в маркетинг-плані, це завжди допоможе спонсор. І йти вперед, просто не озираючись, не слухати, в тебе не вийде, та ну що воно тобі надо, та зараз війна, що ти не знайдеш чим іншим зайнятися. Та ну ми багато чим займаємося. І взагалі ми збудовуємо нашу Україну, бо е, наша компанія, вона вкладає, економіка України наша також зростає всім. Не, знаєте, закордонна компанія, ми ж платимо за кордон, <laughs> оплачуємо товари, вони там налоги оплачують, а ми все вкладаємо в нашу Україну. Тому це також плюс дуже великий. Е, такий вислів виписала собі: робіть, що любите, і любіть те, що робите. Не завжди робота є улюбленою, да? А от тут мені дуже подобається, скажу вам, що можна працювати, своїй родині це розповідати, щоб донечка підписувалась. Да? От навіть для дітей проводять такі підприємницькі школи, я знаю, в мене теж планується ця школа, саме для підлітків, для молоді, для дітей, що студентам, да, от навіть не тільки поважного там, чи старшого якогось віку, ну мого даже віку. Тобто це дуже потрібно всім, а чого? Не потрібно, ну, все з собою завжди, да? Застосунок з собою, будь ласка, розповідай, ділися, користуйся. І от навчаючись, я розповідала про компанію, про можливості і родині своїй, да, мамі своїй, знайомим, батькам. І от люди цінують, да, користуються цією продукцією. Ми зареєструвалися, да, і от зацікавлені продуктом нашої компанії. Знаєте, не швидкими кроками, Ну, можливо, хтось і швидше, але ж, в принципі, майже там два з половиною роки, да, от, ну, тільки своєю командою, я нічого не приписую собі, досягла такого статусу, керую консультант-директор, да, консультант-директор. Приємно. Знаєте, коли я стала керівником, ну, це я не дуже якось очікувала цього статусу, це за один місяць можна стати керівником просто. Ну, я вже поспіль не один місяць вже набирала шість тисяч балів своєї команди. Просто, звичайно, ми користуємося. А от коли в мене вже з'явився керівник, і я вже кваліфікувалась на директора, ну, я вже чекала. <laughs> От мені було, я пам'ятаю, от Катерина Михайлівна була, на, да, коли Марина Георгіївна вітала, і ви всі вітали мене з цим статусом також. Я вже, я вже стала продумувати, так, а що ж там в нашому маркетинг-плані далі йде? Да, то, то, ось так мене вже більш зацікавило. Да. І приємно, от тоді, да, коли ще як керівником я стала, подарували мені такий блокнот, от керівник написано, це наша дуже велика структура, Дар'я Марисяк, вона в Києві живе, наш майстер, да, нашої структури, вона в статусі майстер. Да, і значок подарували. От, зараз на інформаційний центр також прийшло, ви всі сьогодні це побачите. Також бажаю всім діамантів, я бажаю діамантів. Да. І от знаєте, така нова сторінка в моєму житті. Зразу, ну, незвично, що я робила? Ну, що потрібно взагалі робити? Просто бути публічною людиною. Ну, якщо хочемо розвиватися, тут просто ніяк без телефона, без такого смартфона. Обов'язково це Інстаграм, це Фейсбук, ну, такі більш соцмережі, де, ну, не ті, ну, і Тікток теж використовують, але там більш, ну, бруду багато. Да, але ж в Фейсбуці більш серйозні люди, да, там дуже багато підприємців, багато. Також Інстаграм, да, воно ще й пов'язане між собою. Да. І от вчилася виходити в ефір, вчилася записувати відео, пам'ятаю свої перші відео, але дуже розумію, коли людина щось починає, о, кажу, я це знаю. Да, тобто все це от я е, пройшла, скажу, бо зараз просто немає ні, ніяких проблем, хоч зараз починаю ефір. Да. І наша компанія працює за принципом мережевого маркетингу, а це вже не щось нове, ми вже все замовляємо, тим паче у нас чути вони все є, от тканин немає, да, багато фурнітури вже там не, не зовсім де є купити. Ми замовляємо в інтернеті. Тобто це також мережевий маркетинг, багато чого привозять, заробляємо, да, ми там можемо це купити. Це сучасний бізнес. І люди відомі, мільйонери, от навіть вважають, ем ел ем це такий постійний і дуже, ну, от, як щасливий лист, да, дуже такий, це не піраміда, до речі, да, але ж фундаментальний такий гарний бізнес, де можна заробити, да, і воно нікуди не дінеться. А в нас компанія, воно ще й передається в спадок. От так от, да.
І от навіть так написала, що мережевий маркетинг, да, завоював нарешті заслужене визнання. Да, що це раніше говорили, о, да, знову ці мережевики бігають з сумками, щось продають. Не треба бігати з сумками, нічого продавати. Спокійно, у нас є інформаційний центр, людина вже замовила, може прийти його забрати. Ну, я, можна зізвонитися, так, <laughs> зустрітися спокійно також, да, або в кафе зустрітися, от десь, да, отак. Це дуже зручно для всіх людей, це економія часу. Не бігати, да, не вибирати навіть по магазинам, а вже все купувати в своєму ж магазині, в своєму застосунку. Вибрав собі ось товар для волосся, для прання, да, для миття посуду, для рук, от сьогодні, да, показала, і от для там, від нежиті, від кашлю, все тут є. От, все зроблено для того, щоб людина все могла купити те, що їй потрібно. Все необхідне для нашого здоров'я. Да? І от це дуже цінно і дуже важливо, да, що є дуже великий асортимент товару. В нашій компанії ми поєднуємо в, ком- в команді, да, різних людей, різних професій, різного розуміння. Але ми всі такі класні, <laughs> і нас все об'єднує те, що ми хочемо підняти своє здоров'я, да, цим зайнятися. І е, з натуральною продукцією. Ну, звичайно, якщо говорити про бізнес, то ну, тут потрібна стійкість просто. Та я оце зараз, в мене є також така людина, що ну, я вже в статусі керівник, але, мабуть, в мене не вийде в наступному місяці. Ну, а навіть на що таке говорити? Ну, це зараз, це сьогоднішній день сьогодні, да? А то буде завтра, та все вийде. Ну, просто не потрібно собі зачиняти вже двері. Да, от. І, як я вже говорила, що дуже класно, дуже це цінно, що ми беремо прямо у виробника. Тільки виробляється воно, можна просто подивитися на дату виготовлення. Вона ось кругом, ось вона пишеться. Ну, це я просто купила двадцять четвертий рік, да? Отут написано, тоді, коли ж купила, тоді написано. Так, це у нас ну, одинадцятий місяць, двадцять четвертий рік, також, це просто тоді я його купила. І кругом ось можна знаходити, да, ось двадцяте число, один, який, двадцять п'ятий рік, да, також. Ну і все кругом воно свіже, ми зразу дивимося, якого року що виготовлено, що все свіже. От, і, звичайно, я сьогодні і завжди буду дякувати своїй команді, яка мене завжди підтримує, от, в моїх починаннях і продовженнях. Да. В собі помічаю дуже багато змін. Скажу, що ще з дитинства я така була дуже сором'язлива дівчинка, <laughs> яка, ну, важко було навіть відповісти, відповісти на якісь питання. Там дуже на мене впливали думки різних людей, які мене просто зупиняли. Але, слава Богу, І от зараз мені дуже подобається в нашій компанії, що дуже цінують людину, піднімають людину, в тебе все вийде. Іди вперед, я тобі допоможу. Ще й до того всього. Не йди сам, а я тобі допоможу. Ми всі тебе підтримаємо. Да. І от дякую, що ви знайшли час сьогодні прийти сюди, на нашу святкову презентацію. Я також це дуже ціную, бо я багатьох людей, скажу вам, запрошувала. Я через що почула, що дитинка там маленька, думала, там мама мала прийти теж. Також, ну, нова людина сюди, а ну, не вийшло, можливо, може пізніше підійде. Команда – це сила, команда – це підтримка, це розуміння. І от у нас свято сьогодні наше загальне, нашої команди. Тому дуже дякую сьогодні, що тут ми разом могли зібратися. І от вся ця атмосфера – це для вас, да, і для мене, і для вас також. Да.
І вам дякую. І вам дякуємо.
Дякую за увагу.
І вам дякуємо.
Дякую.